І так, де це ми зараз? Як вам сказати, це мій будиночок. Ага, заходимо тоді. Давай. І так, заходимо в твою комнату. Ну, знайдемо вірус, відкуди він взявся. Давай. І так, що нам треба робити? Ага, нам треба вияснити, звідки тут багато зомбі з'явилось. Коли появилися зомбі. Так. О, якесь відео. А ну-ка, давайте подивимось. Несколько років назад тут якийсь учений проводив якісь експерименти над зомбіми. Він робив якийсь антидот від зомбаків. Но є антидот від вірусу зеленого такого він і спробував. Офигеть! Що нам треба робити? І так, і що нам робити з цим? Завтра ми йдемо в 14 квітня за антидотом. А чого в 13-го? Бо в 14-го. Ну, окей. Все, в 14 квітня йдемо. Ага.